Велика радість хрестити Анну Марію, знаючи її протягом дев'яти місяців, а навіть і раніше, тому що регулярно тато, мама і двоє діточок з ними тут на цьому місці були. Тому це якраз ми з вами разом, можна те сказати, що досвідчуємо цю благодать, коли батьки живуть в тісних стосунках з Ісусом, і природнім є, що спільнота хрестить дитину, принимає її, вона народилась в неділю після пасхальної літургії, мама ще тут була з татом, ті мені написали, я, правда, прочитав е, інформацію на наступний день і думаю, перше квітня, так це може, знаючи тата, він вміє пожартувати теж. Васю, правда, хто знає. А потім все-таки підтвердилася велика радість, яка настала. Дар життя. Дар життя, брати і сестри, це з першої миті, як тільки є зачаття, ця дитина є Богом люблена. Ця дитина є Богом бажана. Батьки то так, ми люди, ну, не, не є наповненими на сто процентів любов'ю. І тому ми так любимо одні більше, одні трошки менше. Властиво, Анна Марія допрошується маминої любові. Ось, але важливо нам усвідомлювати це, що Бог Отець з першої миті її любив, ще до того, як народжується дитина, Він її любив. І цю любов Він хоче дати в повноті їй, а в повноті приходить до нас любов через Ісуса. В повноті приходить до нас любов через Ісуса. Бо, наприклад, на сьогоднішній день у нас є з вами така проблема, що ми зраджуємо. Ми зраджуємо Бога. Зрада, гріх називається зрадою. Тобто ми зраджуємо, ми робимо гріхи, і наше серце раниться, воно закривається. Якби не було прощення гріхів, якби не було можливості перепросити Бога, якби Ісус нам не приніс прощення гріхів, ми б не могли прийняти любов Божу. Якщо ми говоримо про прощення гріхів, один з найважливіших аспектів – це знову відкрити серце на любов Божу. Брати і сестри, розважайте на щодень над темою гріха. Бо сьогодні якраз в неділю милосердя і слова, які говорить Ісус, дав вам Духа Святого, дав спільноті Духа Святого, дав церкві цей дар, кому відпустите гріхи, відпустяться їм.
Тобто відпустити гріхи – це створити простір, щоб знову прийняти Божу любов. Відпущення гріхів є обов'язковим аспектом, щоб прийняти любов. Якщо я не покаюся в своєму грісі, моє серце закрите на любов. Якщо я на когось ображаюся, е- і я не пробачу йому, чи не попрошу, Боже, пробач мені, що я не пробачав, що я ненавидів, що я осуджував. Якщо я не попрошу пробачення, не прийму відпущення гріхів, моє серце закрите на любов. Тобто закрите серце. Ми й тепер маємо серце відкрите частково. Тобто питання відкритості на любов. Дитинка народжується з стопроцентною відкритістю. Вона в момент зачаття відкрита на сто процентів на любов. А потім вона досвідчує якісь болісні аспекти. Мама накричала на тата, тато накричав на маму, дитинка це все переживає, тато з мамою щось не в порядку, сваряться, дитинка це все переживає. І раз і вона зжимається, її серце. Серце зжимається. І боїться. Коли досвідчуємо біль, ми зжимаємось і ми боїмося. І для того, щоб розжати своє серце, потрібно прийти і сказати: Господи, я пробачаю, або Господи, я перепрошую. От відпущення гріхів залежить від цих двох аспектів. Я прошу пробачення, я прошу пробачення. І аспект теж я пробачаю моїм кривдникам. Бо ці дві сторони, вони взаємопов'язані. Відпуститься вам так, як ви відпустите вашим боржникам. Ми молимося в Отче наш. Отче, прости нам, відпусти нам наші провини, як ми відпускаємо тим, хто завинив проти нас. І тепер дивіться, якщо ви, я ношу на когось в серці образи, якщо я ношу в серці образу, якщо я ношу в серці ненависть і не впускаю туди Боже милосердя, не благословляю, не молюся за своїх кривдників, не молюся за ворогів, за їхнє навернення, це серце закрите. А закрите серце, воно хворіє. Закрите серце, воно ізольоване. І чим більше закритості, тим більше страху. Зверніть на це увагу. Учні сидять в страсі. Страх ізолює.
Страх ізолює. А звідки страх береться? Страх береться з того, що ми з однієї сторони досвідчуємо біль, страх береться з досвіду кривди. Не було би когось, що на когось піднімуть руку, не було би, що когось скривдять, ми би з вами не боялися. Такий цікавий приклад. Два роки тому якийсь кіт прийшов до нас у двір, такий приблуда, я його приютив, але видно було, що він домашній, квартирний, хатній кіт. Він не боявся нікого, просто не боявся, тому що на нього ніколи, напевно, не піднімали руки. В цього кота не було страху, він до всіх ліз. Всім на руки, всім давався гладити. Чому не було в нього? Тому що не було в нього страху, не було досвіду кривди. Натомість, з другої сторони, я не один раз бігаю, і собаки нападають на мене, і з-за кота теж, бо кіт, знаєте, він так залишить свої сліди, і не раз хозяєва такі здивуються, чого ця собака ні на кого не гавкає, а на цього чоловіка, який тут пробігає, взяла і кинулася собака. Але вуличні собаки, я помітив дуже щось цікаво. Коли вони починають реагувати агресивно, достатньо, що я схилюся і роблю вид, що я беру камінь, навіть якщо там каменя немає, вони втікають. Чого? Бо вони були скривджені. В них є пам'ять кривди. Їх колись скривдили. І так і ми з вами, брати і сестри, ми боїмося навіть тоді, коли немає загрози, із-за того, що ми були колись досвідчили якусь кривду. І якщо ми закрилися в цьому стані страху, нам тут нам є два виходи. Один – це ми приймемо Ісуса Воскреслого в нашу закритість і в наш страх. Ми приймемо Його мир, ми приймемо Його дорогу, Його навчання про те, що Бог любить нас, що Бог пробачає нас, що Він запрошує нас до того, щоб ми молилися за наших кривдників. Ми або впустимо Ісуса Воскреслого, щоб Він нас випроваджував з цього страху і вів нас дорогою миру, або цей страх буде помножуватися. А там, де помножується страх, там помножується темрява, а де помножується темрява, там помножується насилля. Там помножується насилля. І це насилля може бути скероване на себе, Або це насилля може бути скероване назовні. І, властиво, те, що нам приніс Ісус, і сьогоднішній Євангеліє Він два рази повторює: мир мій даю вам, мир мій залишаю вам, мир вам. Мир Ісуса, мир Ісуса, Він полягає на довірі, на довірі Богові. Подивіться, страх – це не довіра. Страх – це не довіра. А мир є наслідком довіри. Мир Ісуса. Я говорю про мир Ісуса. Щоби прийняти мир Ісуса, потрібно Ісусові довіритися. Тобто потрібно стати на дорогу, якою є Ісус. Потрібно стати на цю дорогу. Потрібно робити те, що Він пропонує. Покайся в гріхах своїх. Він пропонує, покайся в гріхах своїх. Якщо я цього не роблю, я йому не довіряю. А тоді в мені є ізоляція. Бо якщо я не каюся в своїх гріхах, я залишаюся в ізоляції. А залишаюся в ізоляції, залишаюся в страсі, і то, що я там закриваю, те мене нищить. Тому що це потрібно якось відреаговувати. Хтось заїдає, хтось запиває, хтось шукає поряд ворога, щоби на нього злити свою біль. Там, де немає ворога. А другий вихід – це довіритися Ісусові і робити те, що Він говорить. І наслідком того, якщо я буду робити те, що Він говорить, буде мир. Тому що це Ісус приніс дорогу миру. Брати і сестри, ми дуже спраглі миру. Ми дуже спраглі миру. Для нас слово «мир» має дуже високу ціну. І якщо ми хочемо мир в глибині свого серця, нам потрібно йти дорогою, якою нас веде Ісус. Нам потрібно йти дорогою, якою нас веде Ісус. Тому що той мир, за яким прагне наше серце, Він приніс нам. І Він доступний для нас вже тепер. Вже тепер. Запрошую вас до того, щоб ви розважали далі над цим. Що наскільки ви впускаєте, не впускаєте в своє серце мир Христовий, наскільки ваше серце закрите чи відкрите, наскільки там закритість і страх панує. І що для вас значить та дорога, яку приніс Ісус, Відпущення гріхів. Як ви досвідчуєте цей дар відпущення гріхів? Нехай Дух Святий в ваших серцях доповнить все те, щоби прийшло усвідомлення, просвітлення і щораз більший досвід миру і свободи, яку приніс нам Христос Воскреслий.